Христова хочеться разом сказати слава Господу Богу, що ми маємо таке служіння, що можемо приходити до нашого Господа, що можемо слухати Слово Боже, можемо молитися, можемо прославляти Господа нашого Ісуса Христа. І навіть так сижу, знаєте, на зібранні, і, і знаєте, була молитва за це дитятко, і Слово Боже говорить, Господь каже, що ми були як діти. І навіть в свій час ми знаємо, що Ісус поставив дитя і сказав, поки не умолитеся, не будете як це дитя, не зможете війти в Царство Небесне. І, знаєте, ми є люди дорослі, і ми вже розуміємо, де добро, зло. Знаєте, діти, вони більше по-дитячому відносяться, і нам треба десь, знаєте, умалятися. Як свій час сказав Іван Хреститель, мені треба умалятися, а Христос, щоб мені ріс. Це, знаєте, є духовні речі, які, може, на наш розум не все можна зрозуміти, але і брат Саша так трошки, знаєте, підводив за це, що нам треба, знаєте, мінятися в образ Господа Ісуса Христа. Ми самі не можемо мінятися, але є цей Господь, який сильний міняти наші уста, наші думки, наше життя, наше поводження. І ми повинні, знаєте, є ріст духовний, це ми духовно повинні укріплятися Господом, але це за інше говориться, щоб ми десь не уклонилися від тої простоти, щоб ми десь мали ту віру дитячу, щоб ми могли Господу нашому Ісусу Христу служити від чистого серця. І написано в Слові Божому, що полюбіть чисте словесне молоко. Знаєте, як діти люблять молоко і вони возростають, так само і ми вначалі повинні любити чисте Слово Боже, не з якоюсь примісю. Бо сьогодні багато іскажається Слово Боже. Інтернет багато чого сьогодні пропонує, різні проповіді є. Але як важливо, щоб приймати це чисте Слово, знаєте, щоб десь не уклонитися, прийняти це Слово так, як передано самим Господом, як апостол Павел каже, я від самого Господа прийняв. Хай Бог нам відкриває нам наші очі, наше серце, щоб ми приймали ту здорову науку, щоб ми возростали і духовно. Але написано в Слові Божому, теж апостол Павел говорить, що приходить час, що вже треба оставити це младенчество і перейти на цю тверду піщу, на ту піщу духовну, коли більш духовніше, глибше черпати. Знаєте, коли треба вже поступати більш досконало. Ми самі не можемо, але є той Господь, який сильний восповнити. Хай Бог благословить кожного з нас. Хай Дух Святий трудиться над нашим серцем, над нашим життям, бо ми всі нуждаємося в Господі, Бозі нашому.
І сьогодні зранку, знаєте, теж дивився, читав Слово Боже, і таке місце, знаєте, щось так нагадалося, і на серці лягло, щоб поділитися з, з народом Божим. І це буде місце, перше послання апостола Павла до Коринфянам. Добре відоме місце, хто читає Слово Боже, тринадцятий розділ із тринадцятий вірш. І тут сказані такі слова. А тепер залишаються віра, надія і любов. Оці три. А найбільша між ними любов. Отакі, знаєте, знаєте, отаке слово прийшло. Знаєте, як важливо в нашому житті, щоб була віра, надія і любов. І віра і надія, вона треба нам тут на землі. Бо тому що, знаєте, бо прийде час, коли вже в небесах, коли ми будемо з Господом, там вже не треба буде віри і надії. Але любов, вона буде і тут, і там, в небесах. Любов, вона ніколи не перестає. Хай просто Господь благословить, знаєте, кожного із нас. Тут, тут можна дуже багато говорити, знаєте, за кожну із цих тем про віру, надію і любов, але коротенько, хоч, знаєте, дещо нагадати для нас, що як важливо, щоб в кожному із нас була віра. І перше слово Господь говорить, каже, що віра приходить від слухання Слова Божого. Коли народ приходив і слухав Ісуса Христа, в них приходила віра. І вони могли з вірою підходити не раз, знаєте, по-різному віра проявлялася в людей. Але були ті, які приходили, підходили з вірою, і вони получали бажане. Були ті, які приходили з вірою, вони получали оздоровлення і зцілення. І Ісус не раз даже говорив такі слова, що іди, віра тебе твоя спасла. Так сказано було, як ота жінка, яка хворіла кровотечі, вона в серці положила, що з вірою прикоснувся до Ісуса Христа, і вона, знаєте, пробралася серед народу, і вона прикоснулася до Ісуса Христа. А Ісус говорить, що сила з мене зійшла. І, а учні кажуть, подивися, скільки людей тіснить тебе. Але Ісус, Він дивився, знаєте, в народ, Він шукав ту очима глянути, хто прикоснувся до нього. Хоча Ісус, Він знав, але, знаєте, Він теж як в людському тілі, але Він дивився, Він шукав. Знаєте, учні, вони, може, не все розуміли, але Господь, Він знав, що з нього зійшла сила, що хтось получив бажане. І та жінка припала, і вона, знаєте, визнала, що це вона прикоснулася. По Слову Божому вона не мала права прикасатися, тим паче Маючи таку хворобу, так само, як ті прокажені, які підійшли, і Господь їх оздоровив, коли, можливо, знаєте, на розстоянні повинно бути все. Але, знаєте, коли Господь приходить, Він, знаєте, являє милість, і деколи, кажеться, той закон чоловічий, він розрушається, але є закон Божий, який превише, є благодать Господня. І як добре, щоб ми, знаєте, приходили до Бога з вірою. І навіть ми ось сьогодні зібралися на зібранні цьому. І як важливо, щоб прийти з вірою до Господа, до Бога нашого, бо без віри Господу угодити неможливо. І як хочеться, щоб в наше серце та віра наповняла, щоб це слово було, щоб ми могли, знаєте, десь отримати бажане. Бо я думаю, ми не тільки прийшли на це зібрання, знаєте, щоб побачити друг друга. Хоча саме перше, я думаю, що ж теж якісь є і бажання в серці нашому. Звісно, ми прославляємо Господа і за добре, і за лихе, але є е, е, в нас те, що ми повинні з вірою приходити до престолу благодаті. Ми з вірою десь повинні дивитися на будущність, е, довіряючи Господу ту чи іншу потребу, а Господь сильний вирішити і благословити, знаєте, кожного із нас. І там Іван, він теж говорить, що іменно, що Бог, він в п'ятому розділі, четвертий, п'ятий вірш, і там сказано, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Бог в наше життя хоче дати таку віру, щоб ми перемагали цей світ, щоб ми перемагали цей гріх, щоб ворог міг, знаєте, втікти, щоб ми могли твердою вірою протистати проти ворога душ людських, і він, щоб втік зі своїми спокусами, з тим злом. Бо не раз ворог приходить і нашептує, і десь атакує, але є Господь, який з народом своїм, з кожним із нас. Бо Господь, Він, знаєте, вибрав кожного з нас. Був день, коли Він постукався в наше серце, і Він спас нас. І справді апостол Павел говорить, що один Господь і одна віра. Хай Бог благословить кожного із нас, браття і сестри, щоб ми мали тую живую віру, не мертву віру, яка сьогодні діє любов'ю, яка сьогодні, знаєте, угодна Господу. Я вірю, що Господь, Він сильний умножити віру. Бо не раз приходять в наше життя і сумніви, коли подивишся, знаєте, може на цей світ, на обставини, може на цю війну, і десь віра наша десь колібається, Господи, а ми стільки молимося, а ми стільки це. Але хай Бог укріпить нашу віру, сильний Господь заступитися. Колись, знаєте, учні, вони дивилися на ті волни, вони в лодці були, і та буря зірвалася, і вони казали: Господи, ми погинемо, невже тобі все рівно? Але Господь став, знаєте, Він заборонив тому вітру і бурі і каже, де ваша віра?
Де ваша віра? І ми не раз, ми вроді би в реальності живемо, але ми повинні довіряти Господу, що жив Господь, який сверхсил не дасть. Він знає, як заступитися. У Господа є правда, і правда вона неодмінно, вона переможе. А ми є люди, учні були теж, вони люди, і вони, знаєте, теж нуждалися в тій вірі. Хай Бог благословить, щоб та віра була в нас, як це гірчичне зерно. І я вірю, що Бог сильний умножити в нас цю віру. Хай Бог благословить. Трошки ще за надію, знаєте, надія теж дуже важлива в нашому серці, щоб і надія в нас була. Бо, знаєте, написано, каже, що там перечислюється, що каже, що від досвіду приходить опитність, ну, вибачаюся, опитність це є досвід по-українськи, да, а потім переходить в надію. А надія, вона не посоромить. Якщо ми десь маємо оці, знаєте, по тих ступеньках піднімаємося, хай Бог благословить, щоб ми теж мали е, надію, знаєте, е, на Господа нашого, не покладя, не покладали надію десь на себе або на людину. Бо не раз буває таке, що ми можемо десь на когось надіятися. І там написано теж в Слові Божому, що проклята людина, яка надіється на чоловіка, на людину надіється. Ми можемо на себе десь якусь біду навлікти, якщо ми чекаємо, що хтось щось там поможе, надію десь надіємося, а потім ми розочаровуємося. І десь Бог щось зупиняє нас, щоб ми не надіялись на ту людину, не надіялись на якісь це от. Але сьогодні наша надія хай буде на Господа, а надія вона не засоромить. І я вірю, що, знаєте, Господь, Він бачить все, знаєте, Він бачить все. І коли Господь приходить в наше життя, Він знає, як краще, знаєте, поступити і як допомогти. І один такий із прикладів гарних є, це коли оцей, е, написано там дії святих апостолів, коли оцей хромий, кривий, він сидів біля тих красних воріт, е, і він просив милостиню, його принесли на руках. І він був день, коли він надіявся, що щось отримає від Петра Івана, які йшли в храм помолитися на служіння. І він, знаєте, надіявся, що щось отримає від них. Думав, якісь гроші отримає. Але Петро і Іван глянули на нього і кажуть: подивися на нас, подивись на нас. І знаєте, він подивився. Він подивився, знаєте, але, знаєте, я думаю, що в той час була надія на щось матеріальне, на якусь поміч таку. Але Господь щось більше усматрював в його житті. І, і там сказано, Петро і Іван сказали такі слова: срібла, золота не маю, а те, що маю, в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І він встав, написано, вскочив і почав, знаєте, прославляти Господа, почав величати ім'я Господнє. А ті люди, які зібралися, вони прийшли, знаєте, в страх. І вони пам'ятали, що той, він не раз сидів там біля тих красних воріт і просив тої милостині. От такий наш Господь. Знаєте, коли ми десь будемо, знаєте, надіятися на Господа, я вірю, що Господь, Він сильний і прославиться в нашому житті. Він, знаєте, Бог знає краще, що нам треба. І я собі так роздумував, не раз ту людину приносили на руках, він не міг сам прийти, він не міг там сісти біля тих воріт. Він сидів, просив тую милостиню, знаєте, але Господь, Він прийшов і зглянувся над ним. Бо тому що хай просто Бог благословить е, нас, щоб ми сьогодні, знаєте, е, більше, е, знаєте, надіялися на Господа. І там в Римлянах п'ятий, п'ятий розділ, другий вірш, і сказані такі слова, що ми славимося надією слави Божої. Ми сьогодні маємо надію, ми віримо, що ми прийде день, ми будемо у славі Господній, ми будемо в присутності Божій, що це все земне воно закінчиться, що там в небесах, знаєте, ми будемо вічно з Господом. І теж в Римлянах дванадцятий розділ, дванадцятий вірш, теж такі сказані слова, що ми утішаємося е, теж надією, що ми сьогодні давали місце, знаєте, і в житті надії, щоб Господь, знаєте, міг потішити кожного з нас. Є Дух Святий, який утішитель, ну, який утішає нас, але є і надія, яка теж сильна нас потішити і, і укріпити. І останнє, знаєте, що сказано за любов, що е, любов, вона дуже важлива в нашому житті. Бо тому що, знаєте, е, любов, вона превише всього, це досконалість, совершенство. І ми теж маємо мати цю любов. І першого Коринтяна тут сказані такі слова, тринадцятий розділ, і тут такі слова, що перечислюються про качество любові. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить і все сподівається, всього усе терпить, ніколи любов не перестає, хоч і пророцтва, І існують та припиняться, хоч і мови існують, замовкнуть, хоч і існує знання, та скасується. Отакі слова сказані про любов. Знаєте, хай Бог поможе, благословить нас, щоб в нас оця любов нас наповняла наше серце. Бог є любов, і ми повинні мати цю любов Божу. Ми повинні любити друг друга щиро, іскрено. Там не тільки сказано, знаєте, любити там брата і сестру, там більше, вище піднята планка, любити ворогів, любити тих, в якихось мірі благословляти тих, хто нас проклинає, ті, хто сьогодні робить зло. Настільки, знаєте, ми нуждаємося в тій любові досконалій, в любові Божій. Бо Господь, знаєте, Він, знаєте, проявив любов там на хресті, на Голгофі. Він пролив кров святую за нас. І ми нуждаємося в Господі. Хай Бог благословить, щоб, як в Колосянах написано, щоб ми более облікалися в любов, більше, знаєте, погружалися в любов. І щоб ми сьогодні справді були дітьми Господніми, щоб, бо дьявол, він атакує на нас сьогодні. Він, написано, що останній час, що дьявол, він хоче, щоб знаєте, в людях охолонула оця любов, щоб ми десь були холодком друг до друга. І не раз, знаєте, люди згадують, а колись ми раніше жили так, а отак було, а ми такі були відкриті, а ми так, а ми, знаєте, от, десь колишнім згадуємо. Але Господь, Він не змінився. Господь не змінився, і хочеться, щоб і ми мали цю любов Божу, щоб хай Бог, Він вливає в наше серце оцю любов, щоб ми, знаєте, могли поступати і діяти, як Господь наш Ісус. Хай Бог благословить кожного, хто на цьому місці, хай ім'я Господнє і надальше буде прославлене в цьому зібранні. Богу слава і хвала за все. Амінь.